Доброго вечора, ми з України. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми беремо нову тему про регресійний аналіз. Отож, до справи. Першу частину, яку я вам захочу розказати, це буде, власне, рівняння регресії, таке як рівняння прямої, тому що рівняння регресії можуть бути різними, можуть бути параболи, гіперболи, парабола другого, третього порядку, логістична крива і так далі. Але е, сьогодні ми почнемо з найпростішого, е, власне, рівняння прямої. Е, ми знаємо, що рівняння прямої виглядає як y дорівнює a плюс bx, де a і b це є коефіцієнти, x це є змінна. Відповідно, завданням регресії є підбір рівняння, яке буде е, найкраще описувати певну залежність. А так як ми з вами, е, власне, розглядаємо залежність між діаметрами і висотами, зараз я вам е, нагадаю, то ми, відповідно, будемо, минулого разу ми з вами дослідили кореляційний аналіз, у нас була тіснота зв'язку дуже е, тісна, і тому ми можемо робити далі регресійний аналіз. Отож, вихідними даними для е, даного регресійного аналізу є наші е, діаметри. Отож, е, дані діаметри ми беремо з нашої першої таблиці розподілу чисельності за двома ознаками. І нам е, необхідно буде ось отаку порахувати таблицю. Е, це вона не потрібна, щоб розрахувати коефіцієнти А і Б. Власне, дані коефіцієнти А і Б будуть наші, нашими коефіцієнтами в рівнянні прямої. Зверніть увагу, що коефіцієнт А шукається як А велике розділити на D, а Б як Б велике розділити на D. Що таке А Б Д? А Б Д, як ви звернули увагу, це є е, визначення матриць. І щоб у ці матриці розрахувати, нам необхідно ось таку додаткову таблицю порахувати. Тому е, зараз я все вам детально розкажу. Е, тепер для е, того, щоб ми порахували таку таблицю, x і ми беремо з е, класи по діаметру, це є ось оці десять, дванадцять, чотирнадцять. Y і це є в нас е, середні висоти по даних е, ступенях чотирнадцять три, шістнадцять п'ять і так далі. N і T це є наші суми по класах. Відповідно, ми дані значення записуємо от у ці другу, третю, четверту колонки. Перша колонка це є е, кількість рядочків, тобто кількість рядочків даних, і як ми бачимо, їх у нас дванадцять.
А тепер щодо мети роботи. Е, значить, сьогодні ми з вами обчислимо коефіцієнти регресії прямої способом найменших квадратів, а також встановимо достовірності даних коефіцієнтів регресії. Е, виберемо рівняння, яке найточніше описує залежність, і здійснимо оцінку точності вирівнювання. Отож, е, переходимо до наступного етапу, до нашої от цієї таблиці. Значить, це є вихідні дані, про які я вам говорив е, перед тим. Е, єдине, що це в мене інші дані, тому що я е, тут розраховував дані показники окремо. Х і наші ступені по діаметрах, Y і їхні середні висоти по кожній ступені, і N і T це є чисельності, яких у нас відповідно двісті. Далі, кількість рядочків, як ви бачите, у нас тринадцять в даному випадку рядочків. І наступна дія, що ми робимо, це підносимо наші ікс або класи до квадрату. І знаходимо їхню суму. Після того знаходимо добуток е, класів на висоти. Ікс на Y, і також знаходимо їхню суму. Після того, як ми е, знайшли е, дані розрахунки, ми переходимо до розрахунків матриці Д А Б. Ось таким чином вони шукаються. Відповідно, тут зразу вже є приклад розрахунку. Значить, для того, щоб порахувати нам, підставити дані матрицю D, ми беремо, відповідно, замість N ставимо кількість рядочків. І ви бачите, що ми це використовуємо в матриці D і в матриці B. Замість суми x ітів це є двісті тридцять чотири, ми використовуємо також матриці D і в матриці А. І також в матриці B, як бачимо. Y, сума Y і T в таблиці, це йде в нас в матриці А і в матриці B. X і T до квадрату, сума x і T до квадрату в матриці D, матриці А. І добуток Y і T на X і T, тобто власне сума, використовується в матриці А і в матриці Б. Після того, як ми підставили дані значення, розрахунок матриці здійснюється вже за наперед відомою методикою. Тобто добуток цих двох чисел мінус добуток на цих двох чисел. Приклад розрахунку є. Тут детальніше показано. Матриця D. Таким чином ми розраховуємо і всі інші матриці. Зверніть увагу, виходять великі числа, це є нормально. Після того шукаємо власне коефіцієнти рівняння прямої А і Б, де А шукається як матриця А розділити на Д, А B шукається як матриця B розділити на D. Тут все червоне показано, звідки беруться значення. І таким чином у нас виходять два коефіцієнти. А сім цілих сорок вісім, Б нуль цілих п'ятсот сорок одна тисячна. Відповідно, ми вже в рівняння прямої можемо поставити дані два коефіцієнти, де х є змінна. Після того, як ми порахували коефіцієнта рівняння прямої, ось отак у нас виглядає, власне, внизу дане рівняння, то ми можемо порахувати наступну колонку y теоретичне. Y теоретичне шукається за рівняння прямої, де ми вже підставляємо сім цілих сорок вісім плюс нуль цілих п'ятсот сорок один і множимо на х. Х береться з другої колонки, де є класи або ступені товщини. І як бачимо, у нас в першому варіанті десять і шість виходить. Після того, як ми порахували всі значення для всіх рядочків y теоретично, ми шукаємо їхню суму. Зверніть увагу, що сума y теоретична повинна дорівнювати сумі y фактичних. Це означає, що ми добре порахували коефіцієнти регресії. Знак дорівнює. Наступне обчислення в таблиці – це є різниця між фактичними значеннями і теоретичними. Якщо ми підіб'ємо їхню суму, то вона повинна дорівнювати нулю. І остання колонка – це йде е, різниця між фактичним і теоретичним піднесена до квадрату. Знаходимо їхню суму. Після того, як ми порахували дану таблицю, ми шукаємо основну помилку рівняння регресії за даною формулою, де, е, в, де в нас є корінь квадратний, дріб в чисельнику сума фактичних мінус теоретичних е, квадрат, піднесено до квадрату, тобто це фактично є сума останньої колонки, і розділити на n мінус f, де n це є кількість рядочків, тринадцять в даному випадку, f це є е, кількість е, коефіцієнтів рівняння регресії. Е, так як в нас рівняння регресії А і Б, це кількість коефіцієнтів два.
І, як бачимо, у нас основна помилка виходить одна ціла дев'яносто одна сота. Достовірність коефіцієнтів регресії для коефіцієнта А шукається за ось такою великою формулою, де А це коефіцієнт регресії, це є помилка рівняння регресії, N це відповідно кількість рядочків, у нас по тринадцять, X середнє це середнє арифметичне великої вибірки, а Q з індексом X це основне або стандартне відхилення для великої вибірки. Тому прошу е, не плутати з малою вибіркою. Тут ми підставляємо середнє арифметичне по діаметру з великої вибірки, а тут основне відхилення по діаметру з великої вибірки. Е, для коефіцієнта B формула має такий вигляд, де B коефіцієнт регресії, Q з індексом X це, власне, це саме основне відхилення великої вибірки по ряду діаметру, N знову ж таки кількість рядків, і M з індексом X, Y X це є е, помилка рівняння регресії. Підставили, порахували. Середнє арифметичне і основне відхилення. Після того, як ми порахували достовірність, ми шукаємо число ступенів свободи за формулою n мінус f. тринадцять мінус кількість коефіцієнтів регресії два, відповідно, виходить одинадцять. І, відповідно, беремо T п'ятивідсоткове теоретичне з додатку за числом ступенів свободи. Значить, у нас було е, в даному випадку одинадцять, оцей рядочок, і п'ятивідсотковий відсоток ймовірності на перетині виходить дві цілих двісті одна тисячна. Тут заокруглено до, до сотих, відповідно дві цілих дві десятих. У висновку ми вказуємо, що коефіцієнти регресії прямої є достовірними чи недостовірними. У випадку, якщо наше фактичне значення, е, фактичні значення коефіцієнтів регресії є більшими за теоретичні, то це означає, що вони достовірні. Якщо навпаки наші коефіцієнти регресії меншими за теоретичні, то вибираємо альтернативну гіпотезу, тобто рівняння регресії недостовірні. Дякую всім за увагу. Слава Україні і героям слава! Не забувайте лайкати, коментувати відео і поширювати український контент. Все буде Україна!